Святитель Лука Войно-Ясенецький, коли в книзі написав, що я полюбив страдання, то ми теж сьогодні навчимося не обіжатися зразу, от коли нас обвиняють. Каже митрополіт Києво-Печерський Павел, йому, коли визвали його в правоохоронні органи і сказали йому: ти шпійон, ти ФСБшник, ти ворог України. Но якщо підеш у ПЦУ, ти вже не ворог і не агент, і ніхто. І він каже, як мені больно було такое чути, позорноє, що нас обзивають лем за то ворогами, бо ми ізбрали канонічне православ'я. Ну почому? Що сталося з тими людьми? А ми їм кажемо відповіддю апостола Павла. Послання сьогодні він дає і євангеліст, і Господь нині навчає нас. Возмездіє за те, що люди стали многі безбожні, їх життя перетворюється на кару Божу, на чорноє. У них не є ні любві, ні радості, ні відчуття того, що ми, православні, маленьку радость маємо. Так ся радуємо, як той, котрий 100 овець мав, бо заблудшу знайшов овечку. І ми знаємо, нас Бог Небесний теж знайшов нас, котрі многі не знали Христа, привів до церкви, у церкву радости, церкву слави Божої. Но ті, котрі за межами церкви, ненавидять нас. Святитель отче Луко, моли Бога за нас, щоб ми сьогодні теж були мудрі і благословенні, знали, що обзивають нас ворогами не потому, що вороги ми, обзивають агентами не потому, що ми агенти, а потому, що ми вірні Української православної церкви, нині канонічної, а жителі Закарпаття до того ще і древні православні. Православ'я прийшло раніше на 100 років від Києво-Печерської гори. Маємо знати, що якщо, будучи ще важному у період зберегли православ'я, і нині то маємо зберегти. Що касається земних суддів, то ми із нашими адвокатами ізучили майже більше 20 судових справ, котрі підуть в Україні. І що вияснилося? У 20 случаях нема суда, є судовий терор суддів. Ніч не признають права людини на захист, подавляють право на захист. Точно так і в моєму случаю.
Подавляють моє право на захист, не дають ся захищати, откидують всьо. І мы што ще удивляємося, Вища рада правосуддя в Україні також не реагує. А ведь мы, жителі Закарпаття, жителі європейські, нас із Європы вырвали радянсько-українські комуністы і приєднали до Совєтського Союзу. А тепер всі бы хотіли вернутися в Європу, но мы всі їм кажеме: тілько тогда, коли вы будете такі, як мы, жителі Закарпаття, способні уважати релігії, народы, жити мирно, можете туды надіятися. Єсли ні, а з такыма судами, да вас в Африку не приймуть, потому што треба за всім слідковати, бо лиш так поступая, взирая на подвиг святителя Луки Воїна Ясеніцького, памятая його, што він ніколи не обіжався на гонителів, но при тому, што быв гонимый, але він продовжав служити своєму народу, лікував воїнів, молився за людей, призывав людей до мира, до єднання, што і мы робиме. Каждодневна наша служба наповнена за мир, за єднання, за владу, за воїнство, за переселених. І за заблудших молимся, і за гонителів молимся. Хочеме быти, уподоблятися святителю Лукови Кримському. Лиш у тому случаю мы діти Божі, котрі добре знають, што лучше в суды земні не йти, бо кидь підеш туды, послідню копійку оддаш, а й так правды не найдеш. Тож і сам Господь в притчі про неправедного суддю так і казав, што пішла вдовиця до судді неправедного, котрый і Бога не боявся, і людей не ганьбився, а мы ще добавиме, і законів своєї країни не поважав. Што робити, єсли у таку ситуацію мы попалися? Пам'ятати Слово Божоє. Тілько з Господом мы діти Божі, котрі не сердяться, а є добрыми, надійными громадянами своєї країны, котрі виконують свої чесні обов'язкы. А у вічності саме такых людей, побитых, оклеветаных, засудженых, саме такых Бог і прийме колись у світлоє, небесноє Царство Божоє. Амінь.